Знов весна, пташки співають, сонце з неба зігріває і комашку, і рослину, і малесеньку дитину. Тож співаємо пісень в цей чудовий світлий день. Гріє землю сонечко, ніжно промовляє, прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає, прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Прокидайся, річечко, задзвени струмочок, затанцюй нам гопака, дощику дзвіночок, затанцюй нам гопака, дощику дзвіночок. Розливайся радісно по землі проміння, хай же радує дітей весняне цвітіння, хай же радує дітей весняне цвітіння. Розбудило сонечко всіх синочків і донечок, їх на двір гукає, там весна гуляє. Повію я теплом навкруг, розтане лід, розтане сніг, і знову задзвенить струмок. Від весноньки усім привіт, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, від весноньки привіт.
Добрий день! А ось і я, весна, веснонька красна. Де я, веснонька, ступила, травка вже зазеленіла, квіти гарні вже цвітуть, і пташки гніздечка в'ють. Годі, квіточки, вам спати, час давно уже вставати.
Я найперший зацвітаю білим цвітом серед гаю. Здогадайтесь, що за квітка, бо мене не стане влітку.
Я квіточка маленька, буваю я біленький, і синій, і жовтенький, крокус я ніжненький.
Голівка в мене пишна, тоненький маю стан, весною розцвітаю, а звуть мене тюльпан.
Я дуже ніжна квітка, струнка, мов кипарис. Чудовий маю запах, а звуть мене нарцис.
Ми фіалочки маленькі, гарні, ніжні, запашні. Ми фіалочки маленькі, подаруночок весни.
Гарна квіточка і я, як кульбабка золота. Затанцюйте, діточки, для красунечки весни.
Сонячним світанком, ясним добрим ранком весноньку вітаємо, танці починаємо. Цок, цок, чобіточок, розпочнемо світаночок. Цок, цок, чобіточок, розпочнемо світаночок. Квіти і травичка талу п'ють водичку, квіти розквітають, весноньку вітають. Цок, цок, чобіточок, розпочнемо світаночок. Цок, цок, чобіточок, розпочнемо світаночок. В небі яснім чистім сонце променисте, хоче всіх зігріти, люблять весну діти. Цок, цок, чобіточок, розпочнемо світаночок. Цок, цок, чобіточок, розпочнемо світаночок.
Хай вище сонечко злітає, над рідним краєм хай сіяє, щоб гарно гріло і світило, і квіти, і діточок ростило. Нехай дарує нам тепло, щоб навкруги усе жило. Звідкіля, пташки, прилетіли ви?
Прилетіли із-за моря в рідний край, будемо пісні співати, землю рідну прославляти.
Пташка у віконце заглядає, про весну і сонце нам співає. Цвінь, цвірінь, Цвірінь нам співає, нам співає. Ой, виходьте, діти, подивіться, розквітають квіти у травиці. Цінь цвірінь, цінь цвірінь у травиці. Цінь цвірінь, цінь цвірінь у травиці.
Прокидайтеся, жучки, коники й слимачки, годі, годі вже вам спати. Час настав, пора вставати. І ви, мурашки, працювати, до роботи час вставати. Кличе нас весна на гору, як ми любимо цю пору.
Ой, як тепло навкруги, нумо з лівої ноги. Вирушаймо із будинку, може, знайдем соломинку? Мурашка я мала, люблю свій ліс і дім, мій труд, мої діла, відомі добре всім. Ледь-ледь почне світать, і ми вже не спимо, невтомно працювать, до лісу спішимо.
Працюють навесні мурашки, прокидаються комашки. Чую я жу-жу-жу-жу, всіх в таночок запрошу.
Жила на світі мушка, мушка веселушка, пісеньку співала, гарно танцювала. Мушка веселушка, мушка веселушка, мушка веселушка, мушка дріботушка, мушка цокотушка, мушка веселушка. Побачила сметану, радісно стрибнула, швидко так стрибнула, мало не втонула. Мушка веселушка, мушка веселушка, мушка веселушка, мушка дріботушка, мушка цокотушка, мушка веселушка.
Прилетіли мушки, мушкіни подружки, мушку рятували, за лапки витягали. Мушка веселушка, мушка веселушка, мушка веселушка, мушка дріботушка, мушка цокотушка, мушка веселушка. Зу-зу-зу. Мушка веселушка, мушка веселушка, мушка веселушка, мушка дроботушка, мушка цокотушка, мушка веселушка. Зу-зу-зу.
Сонечко ясненьке, зігрівай, світи, дощику тепленький, землю напувай, щоб у мирі й радості діточки росли, щоб сміялось весело сонечко згори.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.